Дівчатка, усім привіт! У нас з вами закінчується вже лютий місяць. І саме час показати вам свої порожні пляшечки за цей період. Якраз, знаєте, як то кажуть, короткий місяць і буде коротке відео з порожніми пляшечками. Давайте перше, що я вам почну показувати, це ось такий гель для вмивання від La Roche-Posay з серії Effaclar, всі його прекрасно знають. Чому я показую саме це пакування? Тому що я в своїх покупочках вже розповідала, що я таке пакування переливаю у велику баночку, цю пластмасову, та що з дозатором. Тобто там у мене продукт абсолютно закінчився, і якраз це я туди перелила. Так що, такий, знаєте, постій... це доглядовий засіб, який є постійно у мене, без нього, ну, я бачу результат з ним, і я бачу, коли він довгий час, ну, відсутній в моєму догляду. Шкіра почи-, ну, починають більш такі, знаєте, такі навіть маленькі, невеличкі висипання, але вони з'являються частіше. З цим гелем взагалі жодних-жодних проблем. Так, наступне. Закінчила ось такий шампунь від Месіл. Це в нас салонний догляд. Це шампунь був для фарбованого волосся. До речі, досить такий густий, желеподібний, я б сказала навіть. Гарно пінився, непогано очищав шкіру голови, не до скрипу. Тобто шкіру голови вам не пересушив. Мені сподобався і, можливо, навіть буду повторювати. Тому що я вже не пам'ятаю, є зелений, а є такий більш м- салатовий. От один з них, той, що рідкіший, той не дуже. А оці густі варіанти шампуню, ну, дуже прикольні, дуже класні і дуже досить так ефективно очищають шкіру голови. Наступне, дівчатка, це в мене по обличчю. Закінчились ось такі пади. Їх тут було десять штучок у вигляді апельсинку. До речі, декілька разів спробувала, вони у нас відновлюючі патчі подушечки. Декілька разів спробувала нанести повністю їх, то, ну, знаєте, як було не дуже комфортно, я їх потім розрізала. Я брала дві штучки, розрізала їх і наносила як патчі і під очі, і десь так, ну, на лоб. Так використовувала. Для мене вони недостатньо зволожуючі, е, недостатньо в них рідини. Більше, знаєте, от по своїй структурі консистенції мені схожі саме на педи, які от відлущуючі, кислотні якісь.
Тому, е, ну, якось не до кінця це мій продукт. Хоча там, ну, патчі і тканині маски я, наприклад, люблю. Навіть дуже. Так, дівчатка, перехо... е... теж для обличчя. Закінчилося в мене два крема. Перший це ось такий Богенія. Денний крем ес пі еф. Тут є як хімічні, так і фізичні фільтра. Мені дуже подобається цей крем, я зараз його використовую, в мене вже є новий, він вже повністю йде в мене у використання. От саме такий, знаєте, осінь, зима, початок весни, поки не спекотно, взагалі дуже крутий, класний крем для жирної шкіри. Він не створює плівку, він не вибілює обличчя, жодні тональні засоби мої ніколи на ньому якось там не скочувались, не консилери, нічого, зовсім прекрасно товаришує. Має таку досить густу консистенцію. Я не знаю. Він, ну, от мені саме на, бачите, тут вже повністю нічого так не видавити. На холодну пору року мені дуже подобається. Він дає і зволоження, і не дає жирного блиску додаткового якогось. Ну і будь-які декоративні засоби, я ж кажу, з ним гарно товаришую, тому можу сто відсотків порадити. До речі, ну, я там не хімік, і сказати, наприклад, по складу, я не знаю, можна поставити на паузу, якщо вам цікаво. Він для мене не зовсім не комедогенний, жодних висипань там якихось в мене з ним не з'являлося окремих. Ну, я в захваті від цього крему. На літо щось мені, звісно, хочеться більш такого легкого, більш, мабуть, матуючого. А ось як зимовий ес пе еф догляд, ну, дівчата, раджу сто відсотків, просто супер крем. І, дівчатка, звісно ж, щомісяця протягом там декількох днів незамінний мій кремушек — це Effaclar е, Duo M. Вони зараз, бачите, плюс М стали, якісь трішки змінили формат. Ну, всім теж відома та серія Effaclar, мені вона дуже подобається. А саме кремом я користуюся як вечірнім доглядом, інколи як е, ранковим, ну там три-чотири дні на тиждень, ой, на місяць. Дівчатка мене зрозуміють, думаю. Тому закінчився, новий вже є у використанні, все круто, все супер, повторювати буду постійно. Так, і зараз будемо, дівчатка, переходити з вами поступово до декоративної косметики. Викидаю ось такий пензлик, в мене зламався. До речі, намагалася його приклеїти, але щось воно все одно не тримається. Тому буду позбуватися, будемо викидати.
Таке нам не потрібно. Так, дівчатка, ну і, до речі, я думала, що в мене чомусь ця коробочка порожня за двадцять п'ятий рік, але ні, там вже в нас з вами є продукти, і зараз ми будемо ще доповнювати. До речі, у січні я закінчила ось такий тональний засіб. Туш в мене закінчилася, нарешті скористувалася пробником від Lancome, ну і добила палеточку від Catrice. Тому зараз будемо поповнювати. Поповнюємо ми цей кейс ось такими двома доглядовими засобами для губ. Перший ось цей мені був за якесь там замовлення у подаруночок ішов. Досить непоганий такий гелевий зволожуючий, е, солодкий такий бальзамчик. Не можу сказати, що він саме, знаєте, от, мав, е, як вам сказати правильно, так, ефект постійного зволоження. Ну, поки був на губах, то було досить комфортно і зволожено. Бо є такі бальзами, наприклад, які ти наносиш, відразу наче немає такого зволоження, а потім губи насичуються і ти відчуваєш. І закінчився ось такий в мене бальзам Butter від Color Intense. Тут у нас, я не знаю, дівчатка, можливо, і був якийсь відтіночок. До речі, я його аж вишкрібла. З... Це такий ка... кавовий бальзам. А, ось, я так розумію, це відтіночок какао у нас. Е, приємний, але, мабуть, ви знаєте, більш такий. Зранку мені подобалося його використовувати якраз там, ну, після догляду, до нанесення декоративних засобів на губи він непогано зволожував і непогано потім засоби трималися. Тому що, наприклад, якщо зранку використовували отой бальзам, то потім помади деякі могли навіть текти, тобто, ну, потрібно було там протирати, промокувати губи з серветкою, так? А після цього ні, він, ну, так, посередньо зволожував губи, але якраз, от, знаєте, перед нанесенням матової помади було те, що, ну, от, саме те, що потрібно. Боже, дівчатка, нарешті сонечко, якесь таке так гарне на сонечко. Ой, так, і, дівчатка, нарешті я добила олівчик від Flormar. У мене був він у чотириста сьомому відтіночку. Останній раз, як бачите, він вже Не точився в мене. Тут все повністю закінчилося. Е, ну, таке, я не можу сказати, я чула багато там позитивних відгуків за ці олівці, а, наче і всі говорять, що вони дуже круті, але, як на мене, вони сухі. Навіть в мене ось у дереві є від Богині, вони мені більш подобаються, вони якось не підсушують губи. А це, якщо нанести якось трішки більше, або там рази три на день ним скористатися, то у мене було, чесно кажучи, відчуття таке, знаєте, наче е, от у мене просто пересихають губи. Тому, ну, на жаль, не можу рекомендувати. І, дівчатка, останній декоративний продукт, який у мене закінчився, це ось така чудова помада від Revolution у відтінку Icon. Це в нас, дівчатка, не знаю, яка серія, у мене було у подарунковому наборі минулого року на Новий рік мені Оленка дарувала. Тут дуже таке прикольне оформлення, чудова помада. До речі, мені дуже сильно сподобався колір тут. І сама текстура помади досить така цікава. Дівчатка, я її, до речі, переплавляла була. Бачите, все, вона вже тут в мене. Тут вона наче ще є, але нею вже абсолютно незручно користуватися і, ну, я вже не буду гратися. Дивіться, це такий, знаєте, нюдовий досить гарний відтінок. Він кремовий. І коли ви його наносите на губи, він навіть такий, знаєте, зволожуючий, але з часом, десь годи... е, годин, чуєте? Хвилин через десять-п'ятнадцять, цей відтінок, як волога тут, чи губи насичує, чи просто випаровується, і залишається такий матовий відтінок на ваших губах, при цьому він не липкий, губи не стягує. От зараз, бачите, як я пальчиком ось промокаю. І тримається, я вам хочу сказати, досить довго, там дві чашки там чаю, кави. Ну, у мене на роботі він, я зранку перед виходом нафарбувалася, і фактично до обіду він дуже гарно тримається. І текстура тут така, знаєте, теж цікава. От ви наносите, мені здається, так, от наче він підкреслив все, що тільки можна і не можна. Ось ці десять-п'ятнадцять хвилин, коли проходять, у вас такі рівні губи, така рівна-рівна текстура розгладжена. Ну, не знаю, такий досить цікавий вау-ефект ця помада давала. Тому теж, дівчатка, відправляємо її вже сюди. Немає, скажімо так, бажання, настрою. Да і, в принципі, я не люблю гратися з помадами. Так, ну, в принципі, з будь-якими там засобами, да, оце виковирювати їх аж до дна. І єдина проблема це в мене з стіками помадами останній час. Ну, вони просто в мене ламаються в основі, там, ще коли її навіть дуже-дуже багато, хоча я наче і викручую небагатень, ну, небагатенько, там трішки, да, щоб було зручно губи нафарбувати і все там. Але ні, ну, вони ламаються, не знаю, можливо, треба їх в холодильнику зберігати, там, щоб вони були якось міцніші. Не знаю, дівчатка, напишіть, у кого як, будь ласка, тому що, ну, чесно, в мене є там штук, я не знаю, десь, можливо, п'ять-шість цих помад у стіках. І кожен раз, коли я беру якусь нову помаду, цілу, да, я так переймаюся, що вона просто зламається, і, ну, це насправді дуже-дуже незручно. І тоді ця помада, звісно, попадає у ту категорію, яку потрібно закінчити найшвидше. Під кінець, можливо, навіть і там я останні дві штуки взагалі переплавляла. Але, ну, це некомфортно, мені це не подобається, мені потім не подобається, як воно, ну, виглядає, да, там стік це стік, а коли, вибачте мене, ну, ну, в такому вигляді, то, ну, воно мені не подобається, на жаль. Так що, так, але ця помада дуже-дуже класна, тому добивала я її до кінця. Дівчатка, це всі мої декоративні, в принципі, доглядові порожні пляшечки за лютий. Я вам дуже вдячна за перегляд. Ставте лайк відео, якщо воно вам сподобалося. Не забувайте підписуватися на канал. А я вас всіх люблю, цілую, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі. Бувайте, бувайте!